Зараз я знаходжуся в Степанівці в лісі. Вирішив трошечки по лісі сьогодні пройтися. Отак трошечки пройдуся лісом, подивлюся. Весь сезон, звісно, грибів пройшов, але ж так зроблю таку прогулянку. Ліс Степанівці гарний такий ліс. Ліс змінився, тут був колись запуст, ліс був вирубали. Колись цей ліс називався Запуст, а зараз вирубано. Вже хто давно не був, тут сюди взяти він заблудиться. Змінилося все. Листя обсипалося, а на дубах листя тримається, воно буде цілу зиму триматися. На дубах листя. Отака в мене прогулянка лісом. Тут бувають опеньки, але цього року не, немає опеньків. Не було тут опеньків. Листя опало. Часом буває.